Сьогодні продовжуємо роботу над проєктом в техніці образотворча нитка. На минулому уроці ви вже розмітили кути майбутнім крильця метелика. І сьогодні почнемо вишивати. Нам знадобляться нитки, ножиці, скотч, голочка. І наколювати я буду ось такою канцелярською кнопкою. Спочатку заготовимо скотч. Якщо у вас вузенький скотч, вам буде зручно ним користуватися, будете відрізати маленькі шматочки. Якщо у вас ось такий великий скотч, спочатку наріжте його на маленькі квадратики. Не використовуйте дуже великі шматки скотчу. Відрізайте ось таку тоненьку сантиметрову смужечку скотча, нарізаєте на квадратики і кріпите ці квадратики кутиком на бабіну скотчу. Так вам буде зручно користуватись ним. Головне, не приклейте повністю ці квадратики до бабіни, кріпіть лише одним кінчиком. Далі нам треба буде наколоти дирочки. Ось вони вже у нас розмічені. Для того, щоб наколоти, обов'язково використовуйте якусь підкладку, цупкий матеріал, так, щоб ви не пошкодили меблі. Це може бути картон, пінопласт, я буду використовувати кусочок пінопласту. Далі беру канцелярську кнопочку і по розмічених мітках починаю проколювати дирочки. Не поспішайте, робіть все дуже плавно, поступово і наколюйте точно по наміченим міткам. І так проколюйте, поки у вас не будуть наколені усі сторони кутів. Коли всі дирочки наколені, ми починаємо вишивати. Беремо голочку. У мене голочка тоненька, але достатньо довга і з великим вушком, так, щоб було зручно втягнути нитку. Якої ж довжини відміряти нитку? Ми прикладаємо ниточку до довгої сторони картону раз, другий раз і третій. Це буде оптимальна довжина ниточки для роботи. І відрізаємо. Далі втягуємо ниточку в голку і почнемо шити.
Робимо один кінець коротший, другий довший. Прибираємо пінопласт або картон, він нам вже не потрібен. І будемо шити крильця метелика. Спочатку будемо вишивати ось один кут. Для цього ми знаходимо крайню дирочку на одній із сторін і заводимо голочку з виворітної сторони. Зверніть увагу, там, де в нас розмітка, з тієї сторони заводимо голку з ниткою. Протягуємо ниточку так, щоб залишився маленький кінець. Беремо скотч і приклеюємо цей кінець нитки скотчем. Клеїмо в стороні, так, щоб скотч не попадав на дирочки. Все, ниточка в нас закріплена, можна починати шити. Ми на другій стороні кута від центральної точечки знаходимо слідуючу, тобто другу від центру, і робимо перший стібок. З виворітної сторони ми вколюємо там, де ниточка в нас вийшла, в наступну дирочку. Не робимо довгий стібок. Біля нитки в наступну дирочку. Ось у нас вийшла ниточка, і ми поруч з нею вколюємо голочку. Утворився ось такий маленький стібочок. Стібочки повинні з виворітної сторони бути маленькими, а з лиця ось у нас такі довгі стібки. Зараз робимо стібок, вколюючи по іншій стороні кутика. Знаходимо і слідуючу дирочку біля нитки і в неї заводимо голку. Ось у нас утворився другий довгий стібок з лицевого боку. Розвертаємо. З виворітної сторони ми повинні завести голочку поруч із ниткою. Робимо маленький стібок поруч з ниточкою. З лицьового боку робимо довгий стібок на іншу сторону кута. Дивимось, де в нас був попередній стібок. І ми в наступну дирочку заводимо голку. Знову у нас довгий стібочок утворився. Відступаємо від нитки слідуючу дирочку і заводимо голочку.
У нас знову утворився короткий стібок. Розвертаємо. З лицьового боку робимо довгі стібки, тому ми знаходимо, де в нас була ниточка, і в наступну дирочку виконуємо слідуючий стібок. А з виворітного робимо стібочок поруч із ниткою. Ось коротенький стібочок. Далі розвертаємо і з лиця виконуємо довгий стібок. Нитка була ось тут, і в слідуючу дирочку робимо стібочок. Розрівнюємо нитку. І продовжуємо далі точно так. З виворітної сторони поруч біля ниточки вколюємо, а з лицевого боку перетягуємо на іншу сторону кута. Робимо довгий стібок. З виворітної сторони короткий стібок, поруч з ниточкою вкололи. А з лиця робимо довгий стібок. Коли вишиваєте, намагайтеся, щоб ви картон не м'яли в ручках, працюйте охайно. З виворітної сторони поруч з ниткою. Ось бачимо коротенькі стібочки і на одній, і на другій стороні кута. А з лиця ниточки у нас уже, бачите, як красиво почали перекручуватись. І робимо довгий стібок, вколюючи по іншій стороні кута. З виворотної сторони поруч біля ниточки, з лиця по іншій стороні. Поступово ми доходимо до середини, де сходяться всі кутики. Дірочок залишається все менше. Ниточки, бачите, як уже красиво переплітаються.
Знову з виворіта короткий стібок і з лицевого боку довгий. У мене вже залишається зовсім коротка нитка. Дивіться, зовсім коротенька. Я роблю останній стібок. І зараз треба буде замінити ниточку. Нитку ми натягуємо і кріпимо скотчем. Підтягнули ось так ниточку і прикріпили скотчем. Беремо наступну ниточку, затягуємо голку і де ж нам продовжити новою ниткою? Давайте уявимо, що нитка не закінчувалась, де б ми продовжували шити? Ось нитка у нас тут була. Отже, ми беремо наступну дирочку і продовжуємо шити. Витягуємо нитку так, щоб залишився маленький кінчик, прикріплюємо його скотчем. Добре кріпимо і далі ш'ємо. З лицьового боку ми вколюємо на другій стороні кута. Ось так. І продовжуємо. Ми вже дійшли майже до кінця кутика. Ось у нас залишається вже прошити останню дирочку. Все, кутик готовий. Правильно вишитий кутик виглядає ось так, з лицьового боку і з виворітного боку повинні бути маленькі стібочки. Це правильно вишитий кутик. Нам залишилось закріпити нитку скотчем, і кутик буде готовий. Кріпимо нитку скотчем, ось так підтягуємо її і кріпимо. Зайвий кінець ниточки обрізаємо ножицями. Все, кутик у нас вишитий.
Для того, щоб вишити другі крильця метелика, нам треба вишити ще один протилежний по діагоналі кутик. Ось цей один є, і треба вишити ще один. Це ви зробите самостійно. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю вам успіхів!